Народ, всіх вітаю. Сьогодні я хотів вам, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> трохи підхворів. Сьогодні хотів вам розказати про такі проекти, як APTOS і SUI. Тобто APTOS, який вже дав там порядка 40% за кілька днів, SUI, який тільки вийде. І хотів вам розказати детально за ці проекти. Це більш інвестиційна інфа. Можна сюди приєднати трейдинг, але скоріше за все спотовий і не на шорт, хоча шорти теж розберемо, тобто маржинальну торгівлю. Коротше, буде цікаво, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забудьте вліпити лайк, тому що це нам допоможе розвивати наш українськомовний трейдерський двіж і так далі і тому подібне. А також десь на протязі випуску, як завжди, розіграємо 1000 гривень за максимально прості умови. Така ситуація.
Welcome to the world of Encrypto. You have already appraised the advantages inherent in cryptocurrency and blockchain technology.
Дивіться, я навіть собі приготував сценарій, можете бачити на задньому фоні, це взагалі перший раз на цьому каналі, коли я пишу сценарій. Що таке APTOS? Дивіться, по ідеї це Layer 1 блокчейн, тобто тема, завдяки якій, на основі якій можна створювати децентралізовані апки, там такі як DeFi, NFT і так далі і тому подібне. По суті, робить все те саме, що робить Ethereum, тільки вирішує ті проблеми, включаючи, які Ethereum там теоретично не може вирішити. Тобто чуть-чуть современніший, сучасніший, скажімо так, блокчейн, по ідеї. Був там ретродроп або airdrop, де людям роздавали безкоштовні токени. Я в цю тему не влітав, тому що в першу чергу я трейдер, в другу чергу я планую створити свій величезний інвестфонд, криптофонд і так далі і тому подібне. Ну, не тільки крипто, просто інвестфонд. А мені безкоштовна тема не дуже цікава. Я хочу заплатити гроші і заробити в 100 разів більше. Ну, в принципі, як і всі венчурні, скажімо так, інвестори. Я зараз, можна сказати, ніхто, трейдер там чуть-чуть. В майбутньому може все вийти. Обов'язково все вийде, але то в майбутньому. Моя ж, скажімо так, я б не сказав, що інвестиційна стратегія, але скоріше за все майбутня інвестиційна стратегія, яка буде дороблена, це відкупати неліквід. Тобто, коли, скажімо так, халявщикам роздадуть airdропи, вони залітають на біржу, як тільки токен заліститься, вони зливають і обрушують ціну. І якщо проект перспективний, в цьому моменті моя задача, моїх пацанів задача, задача мого майбутнього фонду просто зрубати, скажімо так, капусту, закупивши токени, коли вони будуть в самому неліквідному місці, тобто на дні. І якщо проект перспективний, а по ідеї APTOS був перспективний проект, то він може дати і 100 іксів в майбутньому, і навіть 1000 іксів в майбутньому, і так далі, і тому подібне. Але суть в тому, що коли токен вийшов, вони пообіцяли плюс, ну, там десь в районі 140 тисяч транзакцій в секунду, а по факту були всього 4 транзакції в секунду. І я Зі своїми пацанами з закритого це якраз обговорював. Я подумав, коли токен був там 6 доларів, я подумав, що можливо, крупні фонди, крупні інвестори спеціально це зробили, щоб хом'яки позливали свої токени, тому що 50, по-моєму, 1% вони віддали людям, чи як, чи щось, коротше, в цьому роді. Я не конкретно не розбирався, я просто вам основну суть кажу. Вони віддали людям, і щоб розпіарити проект, і тепер ці токени у людей треба забрати. Як це зробити? Обвалити монетку, показати, вкинути в маси, що це говно, скажімо так, люди позливають, ціна впаде, токени будуть на біржі, інвестори, фонди і власники скуплять це все діло і потім, коротше, реалізують все те, що планували, коли будуть мати контрольний, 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 прям пакет своїх, скажімо так, монет. Ми ж з командою закупали там по 6,5, по 6,6, 6,7, там до 7 доларів за APTOS. Він стрілив до 10. Ми купували чисто, чисто, чисто прям тестову кількість монет, щоб в майбутньому, ну, по-перше, провірити свою теорію, в майбутньому, якщо він дасть там 1000 іксів, хоча, ну, все можливо реально, тому що проект топовий, то, можливо, ми заробимо там по мільйону доларів, ну, скажімо так, відносно. Ну, або чуть менше, або чуть більше. Це вже не важливо. Важливо те, що, типа, сама стратегія, сама структура, сама ціль працює. Ну, оскільки ми вже зробили 50%, можна сказати, до депу за 4 дні. Це якщо ти вклав 10 тисяч доларів, ти забрав 15, 5 тисяч доларів за 4 дні, це дуже, типа, круто. Якщо ти сотку закинув, то це 50 зверху. Це нормальні гроші відносно, скажімо так. Отака от ситуація по APTOS. Що у нас по SUI? Зараз обов'язково це розкажу, але дивіться, є в мене телеграм-канал КРИПТОБАКСИ, і є, ну, телега, де я вигружаю з закритого каналу по ф'ючерсам статистику. В описі під цим відео буде ссылочка, дві ссылочки. Переходите туди, дивитеся і вивчаєте інформацію, тому що КРИПТОБАКСИ наразі це є, мабуть, єдина телега в інтернеті, яка може комусь, хто цікавиться, безкоштовно дати інфу по трейдингу, по спотам, по інформації і так далі, і тому подібне. Тобто інфу, яка реально може працювати, яка реально може принести комусь гроші, якщо нею правильно користуватися. Там виходить по 3 пости в день, все круто, все чотенько. Багато хто каже, що є закритий канал, він дуже дорогий, бо він стоїть 777 доларів на даний момент, хоча починалося з 50 доларів. Вот. Це, братва, проект для тих, хто має гроші, хто не має часу, щоб 24 на 7 сидіти в ринку і хоче на практиці розібратися на плюсових угодах, як працюють ф'ючерси. Це, скажімо так, цей проект, цей закритий канал, це для тих людей. Тобто ці люди можуть за день заробити тисячу-дві тисячі доларів навіть на тих самих ф'ючерсах завдяки цьому проекту, ну, з часом. <clears throat> Тому для них це не проблема. <clears throat> Вибачаюсь, трохи підхворів. <clears throat> Тому КРИПТОБАКСИ — це безкоштовна інфа, якщо ти знаєш, як нею користуватися, приходи, вчися, заробляй, без питань, нічого не треба. Якщо ж хочеш в нормальний ком'юніті, потім фонд і так далі, тому подібне, є закритий. <clears throat> Далі продовжуємо про SUI.
Blocking.
This solution is called InSafe. It is a device for the stationary storage of cryptocurrencies.
SUI ж це проект, який розробляє компанія, по ідеї, Mysten Labs. Отак вона звучить, прикольна назва і так далі і тому подібне. І в цій темки є два основних продукти. Перше — це блокчейн, тобто SUI і так далі і тому подібне. Друге — це мова програмування Move. На даний момент у проект інвестували 360 мільйонів доларів, і це, скажімо так, досить непогані цифри. Да, це не такі великі цифри, враховуючи крипту, враховуючи, які тут гроші робляться і так далі і тому подібне, але для начала це вже дуже круто. Із відомих мені інвесторів, ну, типу, яких я вивчав у свій час, Franklin Templeton і Coinbase Inventures, тобто, ну, люди, фонди, які вже, скажімо так, собі зробили певне ім'я у цій індустрії. Знову ж таки повторюю, я не збираюся приймати участь у SUI ретродропах, аірдропах і так далі і тому подібне, тому що там треба створювати багато аккаунтів, щоб тобі насипали багато токенів і туди, і сюди, і п'яте, і десяте. А я на це не маю часу. Я краще візьму 50 тисяч доларів, токен вийде, люди його обрушать, зливаючи свої копійки, я його закуплю, він дасть 10 іксів, я зароблю 500 тисяч доларів. Ну, які можуть бути 10-20 тисяч доларів? І коли, братва, оці от успішні трейдери, пацани на BMW, на Мерседесах, в телеграмах своїх вигружають, що вони заробили по цілих 20 тисяч доларів, роблячи десятки, сотні аккаунтів, то, блін, come on, ну, типа, які ви тоді трейдери, якщо ви займаєтеся халявою? Це не такі великі гроші. Це взагалі не великі гроші. І щоб тратити на цей час, я краще сфокусуюся на трейдингу, на своїй команді і зроблю такі гроші за день, просто заключивши кілька удачних угод. Ну, а у мене вони майже всі удачні. Тому дивіться, по цим проектам, <clears throat> я надіюся, вам все понятно. Я не знаю майбутнє крипти, я не знаю майбутнє цієї всієї двіжухи, я знаю, що блокчейн, да, це майбутнє. Що з ним буде, фіг його знає, час покаже. <clears throat> Тому у мене далеко не всі гроші в крипті, далеко не всі гроші в крипті, тому що це буде самогубство. Якраз недавно, недавно, це вчора, почав дивитися якийсь фільм про якусь криптобіржу Quanti, TC, щось там, коротше, Quanti. Одна з перших криптобірж, де чувак, коротше, потім, типу, вмер і всіх заскамив, гроші люди повтрачали, тому що вони всі свої гроші переводили на біржу, щоб потім перевести в іншу країну і так далі, і тому подібне. Народ, це буде досить глупо, це буде для свого ж здоров'я гірше, тому ви маєте мати завжди в налічці або десь просто в грошах поставлених на рік або два життя, щоб якщо що, за рік-два можна багато чого вирішити. І якщо крипта заскамиться, або вона буде в мінусах довго, то ви зможете і певний період часу жити. Хоча у мене все рівно є інші істочники, скажімо так, доходу, які мені допомагають, ну не допомагають, а дозволяють жити, і я не парюся взагалі за гроші з крипти. Отака от у нас ситуація. Я надіюся, інфа для вас була корисна з приводу конкурсу, як завжди, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, скидуйте друзям, тому що треба розвивати українське ком'юніті в крипті. Треба розвивати саме таке ком'юніті здорових, крутих, дорослих людей, а не придурків, які постійно бухають, показують це в Тіктоку. Це для школоти, це для бидла, це для лохів. Тому у них вхід у їхні закриті проекти $40, а в мене майже 800. Тому що в мене люди, які мають ці гроші, здорові, дорослі, класні люди, які можуть собі дозволити, скажімо так, у ком'юніті вступити за великі гроші, де є круті великі люди з великими грошима, з великими зв'язками і так далі, тому подібне, і ми разом вже можемо щось будувати. Тому така ситуація. Мені не цікаво в моменті жити в Дубаях, бухати Jack Daniel's і так далі, і тому подібне. Тому, як завжди, обов'язково відправте комусь це відео, якщо воно вам було корисне, воно буде значити комусь із ваших корисне. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а наразі, як завжди, бажаю вам удачі, успіху і прибутку.